Що?
Підписався бігом, йоп твою мать.
А я не поняв з першого разу. Ти йдеш чи не йдеш?
Давай до роботи, пиздуй. Ти ж тхір, маєш працювати, а не курей їсти. Ти ж вже мені всі кури поїв, ти ж сучка. Ти що, граєш коня? Не будь козлом. Ти реальний тхір.
Люди написали пісню хорошу. Знаєш яку? Яку? 3, 2, 1. Ой ти тхоре, тхоре.
Де нахуй?
Пішов. Я йду, все, я йду. Настрій піднімати українському народу.
Ага, будем хуй біля мене, блядь, затхворіти.
Ну подивись на мене.
Не бачу. І робити щось, блядь, а не сфоткуватися.
Та зараз люди трохи фотографуватися мають.